Друзі, всіх вітаю! тринадцяте листопада, Одеса на зв'язку. Зараз я знаходжуся на території санаторія Куяльник. Так, я знов приїхала в Куяльник, давно нас тут не було. І вже по традиції розпочинаю своє відео біля пам'ятника Ерасту Андрієвському, засновник Куяльника, ви всі знаєте, пам'ятаєте. Добрий день, Ераст! <laughs> Тепер з тобою будемо вітатися. І традиційно вже знов-таки у нас склалися якісь традиції, що йдемо на ліман, подивимося, як він виглядає, потім йдемо в басейн. Не забула свої обіцянки і взагалі ситуацію на території санаторія з собачками. Тут дуже багато собачок, які хочуть їсти. Зараз вже туристів, чи як сказати, не туристів, гостей менше. Приїжджають здебільшого тільки одесити, які от зараз я їхала в автобусі, до речі, зі мною їхала десь людей п'ятнадцять. І от вся надія тільки на місцевих, щоб прогодувати, тому що їх тут дуже-дуже багато. І звісно, що всі вони хочуть кушати. Що ще? Їхала на автобусі, нічого не змінилося. Автобус ходить, як і ходив, тому що минулого разу, до речі, були щось не, непогода, пам'ятаєте, злив, після тої зливи, то якось автобус, я їхала, добиралася своїми силами, не прямим автобусом до санаторія. До речі, ось зупиночка кінцева, і ось стоїть той самий автобус, на якому я їхала. Автобус ходить, як і ходив, по непарних годинах, тобто дев'ять одинадцять він їде з міста в санаторій, і по парних десять, дванадцять і так далі їде з санаторія в місто. Ціна квитка двадцять гривень. Якщо ви не встигаєте на цей автобус, то ви можете приїхати до зупиночки Зернова чи Зерновий. В якому роді ця зупиночка? В жіночому чи чоловічому? Ну, або так, або так. Ви приїжджаєте на будь-якій маршрутці, яка йде на Поскот, і звідти за двадцять гривень на таксі вас сюди привезуть. Або пішки хвилин двадцять, і ви вже в самому санаторії. Е, начебто все сказала, ми бачимо, ви пам'ятаєте, той, хто мене дивиться, той знає, що це будівля. В минулому це була грязі, вода, лікувальниця. Зараз вона виглядає так, потребує реставрації, реконструкції. Вона просто руйнується, але будівля неймовірної краси, неймовірної. І мені здається, що одесити повинні це зберегти. Навіть не тільки одесити, це стосується всіх українців. Ми повинні зберегти цю перлину. Ну, от як мультики малюють будівлю, от це, це вона. Ну, ви бачите, як, яка краса. Так, ходімо шукати собачок. Це таке, це квітник.
Розламане все. Ну, ви бачите все, в якому стані. Друзі, а я тільки що казала, що нам треба це все зберегти. І ви знаєте, в мене з'явилася надія після цієї новини, яку я вам зараз розповім. Ірландія висунула на Оскар двадцять двадцять шість фільм, який називається «Санаторій». І про що ви думаєте цей фільм? Цей фільм про Куяльник. Його знімали в санаторії, не знаю, в цьому році чи не в цьому, в якому, але сюжет фільму, як під час війни люди оздоровлюються, намагаються вижити, знайти любов, яке саме в цьому санаторії. Уявіть. І я думаю, якщо цей фільм дійсно покажуть на весь світ і ще якось його оцінять саме на цій премії, то, можливо, приверне увагу, приверне увагу Всесвіту. Ну, не вистачає у нас грошей, тим більше зараз війна. Не вистачає грошей це все відновити. Можливо, світ нам допоможе. <laughs> Світ нам допоможе. Ну як? Ну, друзі, ну подивіться. Це, це ж неймовірно. Було б таке в Італії, слухайте, вони б вже все підлатали, привезли б сюди купу туристів і брали б бабло за те, щоб на сходинки зайшли, а якщо всередину ще додатково заплатіть. Ну ви що? Ну, така ситуація. Ну, коли я дізналася про цей фільм, я просто, в мене така гордість. Я пишаюся тим, що, е, що Куяльник будуть показувати на весь світ. Тут є що показати. Ну, так сталося, що воно таке занедбане. Тому що, я так думаю, я не знаю причин, але я так думаю, що коли оці всі приватизації, все на світі, що просто не можуть поділити і нема власника, ніхто не хоче просто так якісь гроші вкладати, бо невідомо, кому воно це все достанеться. Вон собачка, я бачу. Собачка, іди до мене. Дать їсти. Піду до неї. Почала годувати одну, подивіться, скільки їх прибігли. Я не можу на це дивитися, з якою вони жадністю їдять. Друзі, хто їде сюди, не привозьте їм їжу. Це, це, напевно, братики і сестрички одного кольору. Боже, які ви класні. Сонечко, а тебе що? Не кличуть? Ой, Боже мой. Боже, уявіть, наскільки їх багато. Та це ще не всі. Це, напевно, одна сім'я якась, я ж кажу, братики і сестрички. Скільки їх багато. Вон там ще, ти вже запізнилася, рідненька. Фу, а ще біля самого санаторія там, ну, працюючого, де басейн, куди люди приїжджають, бо вони ж, напевно, щось привозять, то там ще багато. Ріднесенькі, ми вже все з'їли, ну давай до нас, може тут ще трохи є. Фух.
Так, не ричать. Доїдайте, манюні. Фух. Розчулилася. Подивіться на ці очі. <laughs> Чого цілуєтесь чи що? Друзі, тільки не привозіть кістки. Будь ласка, кістки не можна собакам ніяким, не великим, не маленьким. Купіть шлунки якісь, купіть, не знаю, серця, купіть це на ринку, як продають внутрішні якісь ці органи. Ну, кістки не можна їм. Вони з голодухи їх будуть гризть, а потім в них буде якийсь заворот кишок. О, Боже. Бо ті кістки, уявіть, ідемо ми з Растю, от центр Одеси, йдемо з нею по вулиці, вона підбирає кістку просто посеред дороги. І я от думаю, от людина, от звідки взялася в центрі міста посеред дороги ця кістка? Це людина навмисно дома щось їла, е, залишила ту кістку і думає, дам собачкам, іде по центру міста, кидає її. Просто, ну як це відбувається, <laughs> цей процес, не можу зрозуміти. Або з балкона десь просто шпуляють їх, з вікон. Не можна такого, не можна нікому, не великі собаки, не маленькі, ніякі. Ну ви їсте кістки, ну чого вони повинні їсти? Все, смачного пішла. І подруги наші. Ти-тири-тири-титир. Дивилася тік-ток на малому фонтані. Оця кафешка, буфет, да, що наверху, буфет. Дівчина купила собі каву, купила тістечко, тортик такий. Сіла, і що ви думаєте? Ворона прилетіла, і разом вона знімала це все, дала їй це зробити, але ворона унесла ціле це тістечко. Їй дали таку тарілочку, ну, паперову. І вона на цій паперовій тарілочці так з тарілочкою понесла. Уявляєте, які ворони? Ну, ми то знаємо, що нам уявляти. Наші три м'яча десь теж. Вони наїлися тих тістечок. Бачите, собачки, скільки їх. О, Боже мой. Я дивлюся, що оці маленькі, це ж їх народили вже. Е, ну, я маю на увазі ж мама, яка могла народжувати, тобто не стерилізована. Не всі тут стерилізовані, хоча я бачу деякі з кліпсами, ну а деякі продовжують народжувати. От зараз вони підростуть і теж почнуть народжувати. Друзі, ви що, всі зі мною йдете? Ну, гугусики, я не можу вас всіх взяти. Ну, я буду до вас приїжджати. Я хочу, я буду знову ревіти, навіщо? Ідіть вже додому.
Так. Ну тут ситуація все гірше і гірше. Боже, воно, як знаєте, що мені зараз нагадує? Як оцей пряничний домик, по-перше, він і вигляд такий має, ну, красивий, дійсно, як якийсь казковий. І от як він, оцей пряничний домик, як ми його ламаємо, і він починає. Ну, от і бачите, там вже начебто хтось надкусив, тут просто потріскалось. Ну, жах, жах, просто сипеться все. Друзі, пам'ятаєте за бювет ліворуч? Можете набрати водичку, куяльницька водичка, вона дуже... Ти куяльницьку п'єш чи яку? Грязнючу, да? О, Боже. На ці собачки трохи була з хорошим настроєм. Зараз щось, ну, блін, я не знаю, мені так шкода, їх ще зима ця йде. Взагалі, ну, тут, може, якось їм буде добре. Тут дійсно в цих руїнах можуть пожити, і, може, місцеві тут дівчата, які працюють там, якусь і шубку кинуть і все, то виживуть так. Але все рівно, їх так багато, їх от одна людина навіть з добрим серцем зможе прогодувати стільки собак. І це тільки якась частина. То треба всім долучатися. Так, за бювет сказала, що можете набрати водички. Ми минулого разу туди заглядали, і нам казали ситуацію, що там, якщо ви є, лікуєтесь в санаторії, у вас є картка, то тоді безкоштовно. Якщо ні, то там скільки? чотири гривни літр чи п'ять, там копійки якісь. І, до речі, там в бюветі є е, інструкція, як, як приймати цю водичку. Оце все, що ми бачимо, це все конструкція, насоси. Вона качає водичку з лімана і басейн, в якому ми купаємось. Я купалась минулого разу і підемо сьогодні. Саме туди йде ця водичка з лімана. Бо писали теж, що вода в басейні, це я відео в Тіктокі коротеньке зробила, таке шортс про Куяльницький лиман. І там воно набрало багато переглядів, багато коментарів, і хтось пише, вода в басейні брудна, її не міняють, там чи щось таке. І, напевно, якийсь то працівник з басейну, вона там багато повідповідала на коментарі, і як ходить автобус, і все це, ну, стосовно води в басейні, що написала там ця пані. Воду міняють згідно там нормам раз на тиждень. Раз на тиждень. В який день, я не знаю.
І що кому не подобається колір, що вона начебто така не, не дуже прозора. Ну це ж, це ж рапа, це ж не просто вода. Це рапа, так вона виглядає. Вона накидайте солі в стакан. В стакан солі, там дві ложки води додайте і розмішайте. Хай та соль розтвориться і подивіться, як вона виглядає. Ну так, такі були коментарі. Ну я бачу, що ви бачите, наскільки вже обмільчало. Це ж все було в воді. Все було в воді. Знов ці кольори. З'являється рожевий на горизонті. Найнижча точка нашої країни, ви пам'ятаєте, саме на Куяльницькому лимані. Найнижча точка. Це місце сили, місце особливої енергії. Добрий день. Ви місцевий?
Більше, чем місцевий.
Більше?
<laughs> Ну да, я тут живу уже больше пятидесяти лет. А что вы хотели спитать?
Я хотіла спитати, як вам лиман в плані оздоровлення? Чи дійсно він так допомагає, як про нього кажуть?
Ну, конечно, какая тут даже разговор. Ну, может быть, сейчас немножко не так, потому что у него с, с моря добавляют воду. Ну, вообще-то, вы думаете, даром это столько людей стоит. А тут всю жизнь столько я лично лечился, тут свою спину лечил. Ну, тогда были тут ванны, грязи.
Угу.
Это так, с пятого-шестого раза встал и пошел, уже и забыл почти за болячку.
Та ви що? Дійсно допомагає.
Да, да. А сейчас тут бассейн, но там где-то у них грязи есть в поликлинике, тоже они делают. Вы что, специально приехали? Тут же воды не было. В августе месяце вот это все высохло. А за те столбики все соль была. Вы видели по...
Ого, ні, ну я приїжджала сюди в червні, напевно.
в интернете? Это еще была вода в червне.
Чи, чи в липні.
Да, а уже...
Ага, ну в серпні ні.
Не, не, тут высохло.
І додали води з моря?
Вот эти... Нет, сейчас пока еще не дают.
А,
Вот эти последние ливни, что Одессу залили, вот это с них добавил.
а так. А, зрозуміло. Вони трохи врятували.
Вот так, да. Вот это я приезжаю мерять воду сюда.
А що ви міряєте?
<laughs> Ну, температуру меряю и уровень воды.
Температуру?
Так ее не было. Вот это у нас, видите, столбики. Раз, два, три, четыре, пять аж там. Вот там на пятом была аж, а там вода была чуть-чуть, так вот где-то вот так. А сейчас вот тут у нас вот эти такие мы меряем по этим столбикам уровень воды. Потом передаем э, гидрометеорологию.
Так ви кому передаєте? А, Так ми зараз прямо на історичному моменті.
<laughs> Та, та що ви снимаете?
<laughs> Замі... Я градусник.
<laughs>
Будемо з вами міряти, ходімо.
Я туда сейчас
А як часто ви міряєте?
каждый день.
Ко... А, кожен день?
Каждый день. Ну, это дочка моя работает, а я как бы помогаю ей.
Д- Допомагаєте.
Да, я приезжаю. Заодно у меня прогулка такая велосипедная.
Угу.
А живем мы вот тут за мостом. А ви як?
Ну, а взагалі ж, от я чула таке на початку року, що вже держава зайнялась цим лиманом, якісь програми розробляють, щоб його зберегти. І щось воно восени не там, да?
Да. А як воно, якщо він висох, це природа.
Ну так дійсно, може, з моря до, додавати.
Так добавляет с моря, но только где-то.
Ну, кажуть, що під час війни не, вже не додають.
Как?
Додають?
Каждый год. И я за этим слежу.
А.
Я езжу по окружной дороге, вот там Лузановка, а вы откуда?
Ну, зараз в Одесі живу вже три роки.
А, ну так вы почти одесситка.
Так, майже, <laughs> майже.
<laughs> Вот там, где вот эта высотка, видите, вот там где-то идет труба с Лузановки, и там Лузановка с моря идет труба.
Да. Так.
И вот тут выходит через окружную дорогу, заходит в лиман, и с декабря месяца туда открываются там шлюзы такие, и идет вода самотеком, лиман ниже моря, набагато рівнів там.
Так, да, це ж найнижча точка, да.
И она идет где-то до конец марта, начало апреля. Вода с моря.
А, ну, тому що, да, от бачите.
И потом добавляется хорошо же, вот так водичка здесь. Но ее не было, вот это дожди очень много дали. Мы думали, уже вообще пропало. Приезжала сюда и начальство, а что они сделают? Ну что ты против? Они говорят, вот там где-то в Татарбунарах где-то повысыхали все озера. Повысыхали все озера. <clears throat> Это вы что, снимаете?
Зрозуміло. Ну, вас не знімала, але ваш, да, вашу розповідь, так, це цікаво. У мене ютуб канал «Відпочинок вихідного дня». Ви не знаєте мене? <laughs> Ну, от знайдете в Ютубі і дивіться.
Ні. А як його там знайти?
Від, від, відпочинок вихідного дня, пишете в назві.
Ага.
І, і там себе побачите.
А як вас звати?
Наталія. В мене є помічниця такса Растя. Ну, вона теж відомий блогер, може так можна знайти, через таксу Растю. <laughs> Бо я то як і...
Еще раз, вихідного дня.
Відпочинок. <laughs> Відпочинок вихідного дня. Зараз я вам знайду, покажу, як виглядає в телефоні.
Ага, сейчас я выйду отсюда.
Да, да.
Здесь столько было блогеров, столько снимали, вас не было. Вот то же самое то на соли они, там и свадьбы, и какие-то музыканты.
Ну, ми теж, я теж приїхала, ні, напевно, в липні я приїхала, було багато солі і був дуже спекотний день, і мені тут стало погано, і я вже більш не приїжджала.
Да, да. Ну, в липні вже тут была соль, а до конца серпня так вообще вот это все было, відрами собрала соль.
Я отак хожу з таким термометром в морі, міряю температуру. То, то ви мій колега.
У нас есть другой, у нас есть другой термометр, просто мне его неудобно, он такой металлической оправе вот этой.
<laughs>
Мне неудобно его на велосипеде, я боюсь, я один разбил уже.
Ага. А.
А поэтому, когда плюсовая температура, нам этот подходит маленький. А когда она идет на минус, тот на минус показывает до трёх градусов. То есть вода, есть вода, не лед, но она показывает как минусовую.
А він не замерзає, якщо мінус хороший? Ліман замерзає чи ні?
Ни разу я не бачив, щоб він замерз. Бывает какая-то корка, вот это что с моря добавляют, то с нее вот так с краю корочка, а дальше
Ну да, я, я не знаю, він же ще за солі, напевно, да? Не може замерзнути. Бачите, міряє глибину, все. Ми все фіксуємо.
вот она держится сейчас уже сколько, если спокойная вода, значит, вот там десятка сантиметров. А вот то у нас, вот то метка, вон метка, вот, и он, и аж вот туда вот.
Ага, у вас є мітки там, де ви міряєте, да?
Ну, конечно, тут же они нивелиром все, уровень отбили все, и мы меряем вот этими, ну, это я взял с большого тоже, и у меня рейка такая, чтоб ту рейку не таскать.
Да. Ну, зрозуміло, у вас вже є своє.
Допустим, если тут бывает до пятнадцати, до двадцати, зачем мне ту рейку тащить?
Да. Так воно буває, воно так і є.
А то что, вы пешком или автобусом приедете?
Автобусом приїхала в санаторій.
Ну, так він буде следующий в двенадцать часов.
Я ще піду в басейн.
А, во, вот. Это ж первый раз или что? А.
Другий, вже була.
Ну, нравится вам?
Так. А я тут і в, в лімані купалася. В цьому році я приїжджала тільки один раз, а в, по, в минулому, позаминулому ми тут постійно, ну, часто приїжджала я.
А что вы три года только в Одессе, а вы где были?
В Херсоні.
Оттуда, да?
Виїхала в зв'язку з війною, ну і вже тут зупинилася.
И видите, что тут у нас тоже начали нас кошмарить.
Так, да, кожен день.
Вот двенадцать градусов.
дванадцять градусів. І в морі дванадцять.
Да?
Так. Вчора дівчина міряла дванадцять градусів у морі.
двенадцать градусов. Тут обычно летом воды ж мало, оно мелко, так тут больше, чем море.
Гаряче.
Если в море двадцать, тут двадцать пять, тут даже, тут было даже тридцать шесть.
Так, да, вона тут гаряча буває.
Вот так вот, когда вот это пекло такое.
Спекотні дні. Угу. Клас. <laughs> Клас. Встигла зняти, багато собачок побігло. Тут своя стая. Як сказав Віктор, з яким ми тільки що познайомилися, До речі, мені дуже приємно було познайомитися, я рада цьому знайомству. Цей Віктор стільки багато знає про цю місцевість і розповів цікавих фактів, яких я не знала, яких ви не знаєте. Вон собачка побігла. Так ось він сказав, що тут три стаї собачок живе. Перша стая, яку я погодувала, біля поліклініки саме тут друга стая, і там десь на виході чи на в'їзді ще третя стая є. Ось так. І вони не контактують одна стая з іншою. Ну як? У нас своя пісочниця, хто тримає ланжерон, зрозуміли ви, да? От. Стосовно лімана, те, що ми знали, у нас була, виявляється, хибна інформація, коли ми чули про те, що вода в ліман не, не додається з моря. А вона, виявляється, додається тільки взимку. Влітку не можна додати морську воду, тому що для того, щоб додавати її, треба температура, определенна температура, щоб вона була не менш, морська вода, щоб була не менш, ой, не більш там, чи восьми градусів, він сказав. восьми градусів, тому що якщо температура більше морської води, то в неї вже інша мікрофлора, і це шкодить лиману. Зрозуміло, ви, тому влітку не можна. Боже, так цікаво, я так рада, що я зустріла Віктора. Ходімо купатися. <laughs> О, я буду знімати. Я блогер, вже до вас приходила, вже розрекламувала ваш куяльник, що люди приїхали зі всього світу до вас, їдуть і продовжують.
Я помню, я помню, да. Я помню, вы летом, по-моему, были, да? Или...
Так, я сама не пам'ятаю, я, до речі, приходила ще місяць тому в басейн. Вас тут, ну, може, ви десь відходили, то я зняла теж процедури.
Ну да, где-то.
І людям цікаво. Цікаво, тому що взагалі Куяльник – це ж перлина нашої країни. Тому знов зараз зняти ваші послуги і запитати, а якщо я хочу подихати соллю, це кімната сольова, то я йду без лікаря чи в соляну кімнату можна?
Соляна кімната, да. Соляну кімнату без лікаря. Всі інші процедури обов'язково з лікарем.
Да. Оці грязі, все це з лікаря.
Обов'язково з лікарем.
А скільки це по часу займає? От якщо в мене, от я сьогодні прийшла, сьогодні я попадаю і до лікаря, і на якусь процедуру.
Якщо зараз попадаєте до лікаря на процедуру, якщо зараз. Якщо після дванадцяти, тільки до лікаря.
Тільки зранку треба все. Ну, щоб люди знали. Я йду зараз в басейн. Дякую вам. Дякую. Така, друзі, ситуація. Якщо ви приїхали і при-, приїхали сюди саме зранку, то ви можете відвідати лікаря і потім на якусь процедуру, як грязі. Тут багато чого є. От. Озонотерапія.
Масаж, будь ласочка. Кабінет кінезіотерапії. Знову масажик. Соляна шахта. Укриття.
Спасибо, что сказали.
Поетапно, як потрапити в басейн, я розповідала в минулому відео. Тут є роздягальня, ви переодягаєтесь, потім йдете в душ з мінеральною водою і потім йдете в басейн. Перебування в басейні рекомендовано до однієї години. На вході я показала оголошення. Ну, там видно. На вході я показала оголошення заняття з інструктором з дев'ятої сорок п'яти годину. Тобто ви можете позайматися ще з інструктором, що для цього треба зробити, приїхати на зазначений час. Якщо ви спізнитеся, то вас посеред заняття вже не пустять в басейн. Тобто от на годину басейн закривається. Якщо без занять ви можете прийти в будь-який час і завжди зайдете, то на заняття ні. Ви прийшли і годину йде заняття. Ось так, двері зачинені. А це, як ви бачите, я в басейні з нашими глядачами. Скільки я сьогодні зустріла наших глядачів Куяльнику, мені здається, що всі відвідувачі Куяльника мене дивляться. І це дуже приємно. Дякую вам, залишайтеся з нами, попереду буде багато цікавого. І мені дуже приємно було познайомитися з цією прекрасною сімейною парою сьогодні. Я кажу, ходімо ближче до камери, ми підійшли і пішло оздоровлення. Хто стрибає, посміхаємося і машемо, посміхаємося. Боже, а ми дійсно сьогодні і насміялися, і наговорилися, і трошки всплакнули, не без цього. Басейн я вже показувала. Ось так він виглядає. Там є термометр, показує температуру води тридцять чотири градуси, мені здається, сьогодні показував. Прив'язаний на ниточці, в водичці. По колу ви бачите, є стільці, є шезлонги, ви ложите туди свої речі, якийсь рушничок, йдете в басейн, можете вийти полежати чи посидіти, потім знов зайти. Ну, як вам вже, як ви вважаєте за потрібне, але рекомендації лікаря до години. Покупалася, здоровилась, подихала солью і поїхала додому. Друзі, ну і вам приємного перегляду і до зустрічі. Пока-пока.